На лікарняному ліжку спить Василь, хлопчику два роки. До медиків малюка привезли у страшних судомах із забоєм мозку та переламами одразу семи ребер. Синці та гематоми вкривали шию та обличчя.
Состояние его стабильное. Э, Вот э, на данный момент, э, ну, сложно сказать, угроза жизни, конечно, есть по характеру э, заболевания его, но он стабилен, состояние стабильное.
Поруч рідний батько хлопчика Володимир із родиною не живе, але сина регулярно забирає до себе в гості. Чоловік переконаний, хлопця побив вітчим.
Получить травму головы, черепно-мозговую, лопнута кость, кровоизлияние, сгусток крови стоит и семь поломанных ребер. Ну, вся полностью левая сторона у нее поломана и куча ссадин. Ну, видно, что ребенка били.
У вітчима мами та бабусі малюка своя історія. Пенсіонерка розповідає, забій мозку Василь отримав, граючись на дворі. Каже, хлопчик ліз на собачу будку, але впав і вдарився головою.
Він сюди хотів залізти, але він не заліз, а ми його, він хотів вилізти, ми на- Васенька, йди сюди до баби. І він як хотів злізти, і перехилився і перекинувся на бочок на лівий.
Тобто падав він фактично звідси, так?
Да, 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 отут він отак.
Але це ж зовсім не високо.
Ну,
А от решта травм це вже робота рідного батька, переконують члени родини. Вітчим Василя начебто регулярно бачив сліди побоїв, коли малюк повертався від тата.
Він приїжджав додому і то поцарапаний, то в нього були хороший слід, большой був видно на попі слід мужчини, як ударив, чи ну, неоднократно, видимо, били. І він, коли уїжджав туди, він постійно приїжджав оттуда, його привозили оттуда. Він боявся всього.
Правоохоронці вже працюють з обома так званими батьками та мамою Василя. Найбільший інтерес у поліції до вітчима, адже чоловік вже має судимість і відсидів три роки за крадіжку. Травми дитини поки що кваліфікували як середньої тяжкості і нанесені умисно.